А тепер до визначних спортивних перемог Кам'янського. За них тримала кулаки вся спортивна спільнота міста. Підтримували та проводжали на змагання міський голова та керівництво управління молоді і спорту. Днями з чемпіонату Європи повернулися черлідерки Кам'янського. Додому привезли золоті нагороди, а свій тріумфальний виступ присвятили нашій країні та її захисникам.
Silver medal goes to S A Hellenic Star of Greece, Hellas.
Багатогодинні тренування, хвилювання, переїзди та знову тренування. Перемога у спорті здобувається виключно працею та силою духу. Завдання тренерів та дорослих – провести спортсмена цим шляхом. Головне ж – повірити у його сили. Напередодні змагань міський голова зустрічався із дівчатами, аби підтримати напутнім словом та допомогти в організації поїздки. Тепер же зустрічають чемпіонок Європи.
Від імені усієї територіальної громади вітаю вас з перемогою на чемпіонаті Європи в Італії, в місті Верона наприкінці червня. Я знаю, що ви здобули перше місце. Завдяки вам гімн України лунав при нагородженні. Наш український стяг був перший. Тому дякую вам за те, що прославляєте наше рідне місто. Ми пишаємося вашими здобутками. Ви черговий раз доказали всім, що Кам'янське дуже спортивне місто. Хочу подякувати також вашому тренеру Олені Козинець, директору ДЮСШ, і побажати вам нових перемог заради нашого міста, заради України.
Ми дуже дякуємо вам за підтримку і за розвиток нашого виду спорту. Маю надію, що в майбутньому наші діти покажуть ще кращий результат, що буде не шість у нас золотих медалей, а всі, всі вісім, які ми могли б забрати.
Виступ дівчат був дійсно тріумфальний. На чемпіонаті Європи Україна здобула шість золотих нагород із восьми можливих. Не останню роль у цьому зіграли наші кам'янчанки. Перше місце здобула Єлизавета Тимофєєва в категорії фрістайл-дует серед дорослих та юніорів. Також золото Європи виборола капітан команди Аліса Квашукова у складі збірної України в категорії джаз-команда серед юніорів.
Скажемо, що атмосфера на чемпіонаті не передається фотографіями. Це щось дивовижне і особливе. Не можна сказати, що ми готувалися півроку, тому що до таких нагород спортсмени йдуть все життя. І це тренування із року в рік. Наше перше місце – це вклад дійсно багатьох людей. Я вважаю, що наше місто одне з найспортивніших. Я дуже пишаюся нашим містом, нашим мером. Це дійсно один із небагатьох мерів, який так допомагає в плані спорту, так розвиває його.
Як начальник управління дуже радію за усі наші перемоги наших спортсменів. Дуже пишаюся тим, що є можливість виїхати на міжнародні змагання. Дуже потужний тренерський штаб. Олена Козинець дуже багато років працює. Знаєте, тяжка робота, виховати майстрів вищого рівня, коли спортсмени виїжджають і приносять перемогу не тільки місту, а й всій країні.